Раді вітати вас! Ми успішно реалізували новий проєкт з будівництва промислової сонячної електростанції. Завдяки використанню новітніх технологій та відновлювальних джерел енергії наші клієнти отримують надійне і екологічно чисте рішення для задоволення своїх енергетичних потреб. Електростанція має загальну потужність двісті п'ятдесят п'ять і два кіловата і забезпечує енергією власні потреби підприємства. Використовуються монокристалічні фотогальванічні модулі LONGi та інвертори HUAWEI SUN дві тисячі. Напруга в лінії складає нуль цілих чотири десятих кіловольта з приєднанням до мереж підприємства за другою категорією надійності електропостачання. Наша команда виконала повний комплекс робіт з проєктування, встановлення та автоматизації сонячної електростанції. Ми розробили проєктно-кошторисну документацію, забезпечили закупівлю та доставку всього необхідного обладнання та конструкцій, виконали монтажні та пусконалагоджувальні роботи з урахуванням всіх технічних вимог замовника. На даху складу встановлено сонячні панелі загальною потужністю двісті п'ятдесят п'ять і два кіловата. Для забезпечення стабільної та ефективної роботи електростанції встановлено два інвертори HUAWEI, а також інтегровано сучасну автоматичну систему контролю, щоб уникнути перегенерації. Ми пишаємося тим, що успішно завершили цей проєкт всього за два місяці. Сонячна електростанція тепер ефективно генерує чисту енергію, зменшуючи енергетичні витрати та підтримуючи стабільний розвиток підприємства. Якщо ви шукаєте надійного партнера для реалізації енергетичних проєктів, звертайтеся до нас. Компанія «Енерголюксмонтаж» готова забезпечити високоякісні послуги та комплексний підхід до вирішення будь-яких ваших потреб.